Привіт! А ви знали, що в monobank можна отримати додаткову категорію кешбеку на авто та АЗС на цілий рік, якщо купити автоцивілку через monobank? Якщо ні, тоді подивіться це відео. Я думаю, категорія кешбеку на авто та АЗС буде актуальна для власників авто, у яких monobank – це основна картка або картка, якою ви часто розраховуєтесь. Ця категорія кешбеку розповсюджується не тільки на АЗС, а ще й на автосервіси та СТО, автомагазини, автомийки і тому подібне. Повний перелік MCC кодів, за якими буде нараховуватись кешбек, ви зараз бачите. І як я сказав, щоб отримати категорію кешбеку на авто та АЗС, вам потрібно купити автоцивілку через застосунок monobank. Як це зробити? Для того, щоб купити автоцивілку, потрібно в застосунку mono перейти в розділ «Ще» та вибрати автострахування. Далі переходите до купівлі полісу страхування, вводите дані свого авто та виставляєте необхідні параметри і вибираєте із списку поліс страхування, який вас влаштовує. Після оплати полісу ви завжди можете знайти його в застосунку monobank в розділі «Автоцивілка», а якщо вам потрібна фізична копія, ви можете отримати договір страхування на електронну пошту та роздрукувати його. Також в monobank можна додати свій діючий поліс, і monobank нагадає вам, коли прийде час купувати його знову. Придбавши автоцивілку через monobank, ви отримаєте категорію кешбеку на авто та АЗС, і при розрахунку за власні кошти вам буде нараховуватись 1,5% кешбеку, при розрахунку за кредитні кошти 0,75%. А звісно, це не найвищі ставки з усіх банків, що пропонують кешбек, але якщо ви не хочете відкривати додаткові картки в інших банках, то це непоганий варіант. І також, як сказали мені у підтримці mono, що у них зараз усі страховки продаються зі знижкою мінус 10%. Так як я не маю авто, тому не купував та не порівнював вартість автоцивілки в monobank чи інших сервісах, таких як Hotline Finance чи polis ua, та не можу поділитись власним досвідом, але я можу порадити подивитись вам відео на каналі Сімейний Бюджет, в якому Любомир ділиться досвідом купівлі автоцивілки через Hotline Finance, polis ua та monobank, а також на каналі є окремий плейлист по страхуванню з корисними порадами, плейлисти по інвестиціям, податкам, особистим фінансам та іншим темам. Посилання на відео та плейлист по страхуванню залишу в описі під відео. Після купівлі автоцивілки в monobank категорію кешбеку на авто та АЗС можна буде вибрати з наступного місяця, і вона буде доступна для вибору впродовж одного року. Так як monobank дозволяє вибрати тільки дві категорії запропонованих, якщо їх більше, то вам придеться вибирати із трьох категорій. Тобто вибрати ви можете тільки дві. Наприклад, вибрати категорію продукти та категорію авто та АЗС, але якщо ви не знали, monobank дозволяє перевибрати категорію на іншу, якщо по ній не було зроблено покупок. Наприклад, якщо ви вибрали категорії авто та АЗС і одяг та взуття, але хочете змінити категорію одяг і взуття, то в тому випадку, якщо ви не робили по ній витрат, ви натискаєте на галочку та вибираєте іншу категорію. Але якщо вже по ній були витрати, то змінити її в цьому місяці не вийде.
Як ви можете побачити, в цьому місяці я монобанком не робив взагалі витрат по категоріям кешбеку, які він пропонує, тому що на продукти я використовую зараз картку EasyBank, по якій нараховується 1,5% кешбеку, а друга категорія поки не знадобилася. До речі, відео про картки, якими я зараз частіше користуюся, є на каналі. Якщо ви купували автоцивілку в monobank, то поділіться своїм досвідом або порекомендуйте, де краще та вигідніше це робити. Якщо бажаєте відкрити картку monobank, то можете зробити це за моїм посиланням та отримати бонус 50 гривень кешбеку. Не забудьте поставити вподобайку та підписатись, заходьте в мій телеграм, там я публікую ще більше інформації. Дякую за перегляд, підтримуйте ЗСУ та до зустрічі у наступних відео.